Привіт! У цьому відео я покажу, як повністю видалити Valorant з вашого ПК. Спочатку закриваємо все, пов'язане з Riot. У моєму випадку це. Тепер клікаємо на цю стрілку і бачимо значок Riot Vanguard. Правий клік на нього і вибираємо "Вийти з Vanguard". Якщо не закрити його, можуть виникнути проблеми. Тепер натискаємо "Так". Перевіряємо, чи не залишилось щось від Riot. Ось бачимо Riot Client. Закриваємо його правим кліком і вийти. Шукаємо "Додати або видалити програми у Windows". Клікаємо це і шукаємо Valorant. Натискаємо на нього і вибираємо "Видалити". Знову натискаємо "Видалити" і бачимо, що видалення успішне. Тепер натискаємо "Готово". Але щоб повністю видалити, треба зробити кроків. Спочатку перейдіть до місця, де ви завантажили Valorant. На жорсткому диску знайдіть папку Riot Games, клацніть на неї і, можливо, побачите Valorant. У деяких так буває. Щоб видалити, виберіть цю папку. У моєму випадку я візьму League of Legends. Правий клік, потім натискаємо "Видалити". Далі натискаємо клавіші Windows та R одночасно. У вікні, що з'явилося, вводимо Local App Data, натискаємо ОК, прокручуємо Valorant, видаляємо цю папку. Наостанок відкриваємо, знайдіть його на робочому столі, натисніть "Очистити кошик" та "Так". Ось так легко ми видалили Valorant. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Є також відео про видалення Riot Client, яке ви знайдете тут. Бувайте!